Це приблизна кількість того, що потрібно заряджати, коли з'являється світло після довгого блекауту. Та приблизна кількість зарядних пристроїв, потрібних для цього. І зв'язка зарядних кабелів. А це те, що все замінить, по крайній мірі кількість зарядних блоків. Вітаю! Сьогодні на огляді ось така супершвидка зарядна станція на 6 портів від компанії LDNIO, яка має ось такі заявлені характеристики. Отримав я його на огляд за ціною трішки більшою $30. Зараз його ціна, хоч і не набагато, та все ж піднялась. Тому якщо ви захочете придбати цей чи будь-який інший товар на Алі, я залишу вам ексклюзивні промокоди на знижку в описі та в закріпленому коментарі під цим відео, які можна буде скопіювати, вставити у відповідне поле для промокоду під час оформлення замовлення та отримати свою відповідну знижку. Розпакувавши зарядний пристрій, бачимо те, що входить до його комплекту, а саме ось такий подовжувач на 1,5 метра з досить дебелим кабелем та комплектний кабель Type-C довжиною 1 метр, так звана британська та американська вилка. Таким чином виглядає сам зарядний пристрій, на якому вже встановлена європейська вилка, знизу продубльовані його заявлені технічні характеристики, а спереді має кнопку ввімкнення, по три роз'єми Type-C та Type-A та екран зверху, на якому буде вказуватися потужність, яку видає кожен з роз'ємів. Загалом виходить ось такий комплект. Габарити зарядного пристрою ось такі, а його вага зі встановленою європейською вилкою 272 грама. Цікавою особливістю даного зарядного блоку є те, що ми можемо використовувати його у форматі як звичайного зарядного блоку та підключати його до мережі напряму, так і за допомогою всього кількох маніпуляцій підключати його до мережі через подовжувач, що дає нам змогу підключити його в мережу під столом, а сам зарядний прилад розмістити на столі. Під'єднавши його до мережі, чекаємо, поки він запуститься, та переходимо до тестів. Ніби відчуваючи те, що кабелю, який я маю, буде складно витримувати таке навантаження, тому спеціально для тестування роз'єму Type-A я придбав ось такий 100 ватний трьохголовий кабель, який має на виході штекер microUSB, Type-C та Lightning. Бачимо, що він значно краще тримає навантаження та дає не таку значну просадку по напрузі. Переходимо до тестування потужності на роз'ємах Type-A на 5 вольтах.
Ось ці дані, як я розумію, відносяться до протоколів Huawei SCP. Якщо це не так, підкажіть в коментарях. На жаль, на даний момент я не маю чим їх перевірити, тому переходжу до тестування 5 вольт на роз'ємах Type A та заявлених максимальних на них 3 А. Починаю тестування відразу з 2 А. Бачимо, що зарядний видає 5 вольт 2 А, тобто 10 Вт потужності. Швидко піднімаю силу струму до 2,8 А. Бачимо на електронному навантаженні 2,8 А, 4,6 вольта та майже 13 Вт потужності. Зарядний показує 14 Вт, що відповідає дійсності, та 5 вольт і 2,8 А. Збільшую навантаження до 3 А. Бачу, що зарядний без проблем їх видає. А я починаю і далі збільшувати навантаження, щоб знайти максимальну потужність, яку він зможе видати. Виставляю на навантаженні 3,4 А, на ньому показує 15 Вт, а напругу 4,5 вольта. Але далі у відео я поясню, чому так відбувається. Сам зарядний, бачимо, видає 5 вольт, 3,4 А та 18 Вт потужності. Збільшую навантаження до 3,5 А, що на пів ампера більше від заявленого. Бачимо, що зарядний ще тримає таке навантаження та вже вимикається при навантаженні 3,6 А. Трансформую блок у форму звичайного зарядного та тестую інші роз'єми Type A на 5 вольтах. Бачу, що перший з них вимикається при 3,7 А, другий при 3,6 А, а останній аж на 3,8 А, що є чудовим результатом, враховуючи те, що заявлено всього 3 А. Для тестування заявлених 3 А при 9 вольтах я використаю ось такий USB-тригер, який за допомогою ось цих перемикачів дає нам змогу отримати різноманітні напруги 5, 9, 12, 15 та 20 вольт. Створив ось такий перехідник для під'єднання до електронного навантаження. На даному етапі, як і обіцяв, поясню, чому відбувається падіння напруги. На навантаженні 3,2 А напруга 4,65 вольта. Замірюю напругу на виході з тригера, бачимо 4,9 вольта, а вже на клемах самого навантаження бачимо 4,66 вольта, тобто те, що воно й показує. Тобто падіння напруги хоч і незначне, але звісно ж відбувається на самому кабелі при значних навантаженнях, але його основне падіння відбувається на ось цій платі та контактах, де воно під'єднано до електронного навантаження, так і на ось цьому роз'ємі. Це важливий нюанс, який я хотів зараз пояснити, щоб не повертатися до нього в майбутньому.
Виставляю на тригері 9 вольт, та щоб це відео не вийшло на 2 години зі всіма тестами, виставляю навантаження відразу в 3,5 А на 9 вольтах із заявлених 3 А. Бачимо, зарядний видає 32 Вт потужності та вимикається на 3,6 А. Інші роз'єми Type-A на 9 вольтах показали приблизно такі ж результати. При 12 вольтах із заявлених 2,5 А без проблем видає на пів ампера більше, тобто 3 ампера, що дорівнює потужності в 36 Вт, та вимикається при 3,1 амперу. Можете повірити мені на слово, всі інші роз'єми Type-A витримують таку ж потужність. Переходимо до 20 вольт та 1,5 ампера на роз'ємі Type-A. Хоч я і дуже довго та сильно хотів перейти до 20 вольт на роз'ємах Type-A, мені цього не вдалося. Хоч USB тригер і був налаштований на 20 вольт, але на роз'ємі Type-A я отримав максимально лише 12. Хоча бачимо, що на роз'ємі Type-C при тих же налаштуваннях він тригерить 20 вольт. Хоч я й не дуже розумію, кому знадобиться 20 вольт на роз'ємі Type-A. А поки що за допомогою комплектного кабеля я переходжу до тестування роз'ємів Type-C. Заявлено, що на USB-C при 5 вольтах зарядний має видавати 3 ампера. Швидко виставляю їх на електронному навантаженні. Бачу, що проблем із заявленими 3 амперами немає, і роз'єми Type-C, як і роз'єми Type-A, спокійно витримують до 3,5-3,7 ампер. Переходжу до тестування 9 вольт. Тут так само заявлено 3 ампера. Помітив, що на самому зарядному при заряді підвищеною напругою з'являється ось така блискавка. Довго не затягую та на навантаження виставляю заявлених 3 ампера. Бачимо, зарядний видає 28 Вт потужності, а я продовжую шукати пікове значення, яке воно може видати. Тут нічого дивного, знову ті ж самі показники в районі 3,6 ампера. На 12 вольтах неприємного сюрпризу не сталося, зарядне з легкістю витримує заявлені 3 ампера, а максимально витримує 3,5 ампера, що дорівнює 42 Вт потужності. На 15 вольтах на роз'ємах Type-C показує ті ж самі чудові результати, тримаючи 3,5 ампера, що дорівнює 53 Вт потужності.
Тому переходимо до самого цікавого, а саме 20 вольт та 5 заявлених ампер, що дорівнює 100 Вт потужності. Тут я вже поступово розганяюся до 3,4 ампер навантаження, що дорівнює потужності близько 70 Вт, які видає зарядний пристрій. Тож я продовжую додавати навантаження, доходжу до 4 ампер, 84 Вт потужності. Напруга, звісно ж, просідає. Чому так відбувається, я розповідав перед цим. А я ж продовжую поступово збільшувати навантаження та отримую заявлені 5 ампер при 20 вольтах, що дорівнює заявленим 100 Вт з роз'єму Type-C. Комплектний кабель тримається достойно, я не відчуваю, що він нагрівався. Бачу, що заявлений 5 ампер зарядний пристрій тримає, і тому мені, звісно ж, цікаво побачити, яку максимальну потужність він зможе видати. Бачу, що 5,4 ампера зарядний пристрій тримає та вимикається на 5,5 амперах. Далі я знайшов найгарячіше місце на зарядному пристрої, встановив туди датчик температури та провів його невеликий тест на нагрів при потужності в 100 Вт. Знизу я виведу показник температури, хоч його там не дуже й видно, тому скажу, що починаю тест з 35,7 градуса та залишаю зарядний пристрій навантаженим на 100 Вт на певний час. Через 12 хвилин такого тесту навантаженням в 100 Вт температура піднялася до 44,2 на корпусі. Звісно, всередині вона трішки вища, але загалом така температура для сучасних приладів не є критичною.
Хто додивився до цього моменту, я вам дуже дякую. Поставте лайк, щоб я бачив, скільки вас, та спеціально для вас покажу ще кілька цікавих функцій даного зарядного пристрою. Якщо на ввімкненому пристрої натиснути кнопку ввімкнення ще один раз, він вимкне показники над всіма незадіяними роз'ємами. А якщо натиснути кнопку ввімкнення ще тричі, то він взагалі вимикає екран. Скажімо, такий собі нічний режим, щоб не турбувати. Але навіть якщо екран вимкнений таким чином, то заряд приладів рівно продовжується. Стосовно його споживання, коли зарядне увімкнене в мережу, але екран вимкнений, ватметр показує взагалі по нулях. Коли ж екран увімкнений, то ватметр показує споживання близько 1 Вт. В даному відео розбирати я його не буду, тому що він проклеєний досить якісно, але тим, хто має бажання переглянути його нутрощі, я залишу посилання на BuyMeACoffee, де я у вільному доступі виклав фото його нутрощів, які зміг знайти в мережі. Тому кому цікаво, переходьте та переглядайте. Щодо висновків, буду говорити як звичайний користувач, який отримав даний зарядний пристрій для того, щоб мати змогу після блекауту швидко зарядити основні необхідні пристрої для того, щоб пережити наступний блекаут. І з цими завданнями, для яких я його замовляв, він справляється на відмінно. Я навіть не хочу рахувати, скільки будуть коштувати 6 окремих зарядних пристроїв з подібними характеристиками. Я не отримував ніякого сценарію чи завдання вихваляти даний зарядний пристрій, тому що хоч і отримав я його на огляд, але товар вибирав особисто я, тому що подумав, що на даний час товар досить актуальний. У моєму користуванні він знаходиться вже близько місяця, і за цей час, особисто в мене, від нього тільки позитивні враження. Чесно кажучи, я вчора знімав, скажімо так, масштабне відео, і я насилу знайшов свій попередній зарядний блок, щоб підключити освітлення. Якщо ж ви теж вирішите придбати даний зарядний пристрій, всі посилання на товари з даного відео я залишу в описі та першому коментарі під цим відео. Також там я залишу ексклюзивні промокоди, які я отримав спеціально для вас на знижки. Можете використовувати їх при купівлі цих чи інших товарів на Алі, а можете і не використовувати. Ставте ваші лайкозаври, пишіть будь-які коментарі під цим та іншими моїми відео. Я дякую вам за перегляд і
Натискай. Спасибі, Гаррі, ти найкращий.